Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні ми готуємо на вечерю телячу грудинку.
Так, всім привіт від мене. Хочу вас ознайомити трошки з англійською їжею, тому що я дуже часто чую коментарі, що англійська їжа не дуже добра, дуже сильно калорійна. Але я люблю готувати англійську їжу і хочу вам трошки ознайомити з деякими рецептами. У нас буде говяжа грудка, теляча грудинка.
Теляча грудинка.
Нам треба 5 морквин, можна більше по бажанню, 2 великі цибулини. Що я роблю? Просто ріжу на отакі кусочки, на великі куски. Це в нас буде лягати в каструлю, буде як ліжечко ми будемо викладувати. Зараз я вам покажу. Отак ось. Різати. Так, нарізали ми наші овочі отакими великими кусочками. Далі у нас є така, ми називаємо медленноварка.
Це не мультиварка.
Це не мультиварка, це медленноварка, якщо її дословно перевести.
Да.
Я її включаю на високу, і вона туше все дуже повільно, 5, 6, 8 годин. Але її можна включити, все сюди покласти і вийти з дому, і воно собі буде повільно готувати. Прийдеш, і в тебе вже все готове. Так, вилажу це як ліжечко, покажи, мам, як ліжечко для нашого м'язка. Отаке в нас вийшло ліжечко для нашого м'язка. Так, у нас і 1 кілограм телячої грудинки. Отак ми все це ложимо. Я не обжарюю нічого, просто тако зверху ложимо на це ліжечко з овочів, що ми приготували. І зараз буду ложити різні спеції. Тепер я приготувала всі соуси, які нам треба. Тут, як ваше желання побажаю. 2 столові ложки кетчупу. І отако зверху на грудиночку отако натираєте. Я ще добавлю 1 столову ложечку соуса барбекю. Також теж це все отако втирайте. Гірчиця. Теж 1 столову ложечку. Англічани люблять готувати все дуже легко, щоб ніяких
Смачно, легко <laughs> приготувати.
соль.
Перець. І такий вустерширський соус, він схожий на уксус, але не такий сильний, як уксус. Буквально, ну, столову ложечку полити. Ну і, звичайно, як же ж без червоного вина. І сюди заливаємо трошки червоного, все це тако поливаємо червоним вином. Наша готовка на цьому закінчилась. Закриваємо. І це в нас буде тушитися годин 6. Воно стоїть на дуже повільному settings, на дуже повільному уровні.
Приготування. Угу.
Дуже популярна в Англії, тому що люди навіть тушать картошку, так як ми тушимо. Все закинули, вімкнули і пішли на роботу. Прийшли, воно вже готове. Ти просто наливаєш тарілку і готуєш. Вона вважається електрично використовувати, дуже низько бере електроенергії і безопасно. Ну, в Англії електрика дуже безопасна. Все, наш зготовиться. Так, сьогодні ми ще готуємо запечений пиріг із філо тістом і з шпинатом. Значить, нам треба 8 зелених цибулин помити, покришити, 2 цибулі порей покришити і 100 грам петрушки. Все це нам зараз потрібно покришити. Будемо це зараз робити.
Все міленько перекришуємо, готуємо, щоб все було готове, щоб тільки раз-раз все закидати і поставити під наш пиріг випікати.
Розлітається. Треба цедра одного лимона. Ось, зараз так ми трошки натремо. Я люблю всі інгредієнти покришити, виложити, а потім усе готувати. Так, 400 грам сир фети. Так, нарізаємо, він должен бути так, ну він зараз сам розпадеться, але треба трошки йому допомогти розпастися на кусочки. Додаємо 2 столові ложки олії і вкидаємо сюди нашу цибульку. 8 покришених зелених цибуль і 2 цибулини порей так сюди вкидаємо. Солимо і даємо, щоб воно все розм'якло. Протушилося трошки. Солимо. Білий перчик я люблю.
Дивіться, який гарний колір.
Вкусняка. Англічани дуже люблять їсти овочі. М'яско наше тушиться.
Воно ще навіть не закипіло.
Да, воно буде довго, мабуть, години дві, поки закипить таке все. Отака в нас м'якенька вийшла цибулька. Тепер додаємо сюди петрушку нашу накришену.
Теж помішуємо. Бачите, там так сухенько, щоб не було води такої ж.
Щоб не було багато води, бо ми будемо все це класти на тісто. Як буде багато води, то буде, ну, не вийде таке зажарене, як хочеться. Тепер додаємо сюди шпинат, він у нас розморожений, і ми добре видавили з нього воду, тому що потрібно, щоб було дуже мало води. І перемішуємо. Готувати не треба, просто перемішуємо так, щоб у нас було рівномірно овочі зі шпинатом.
Оскар лежить, відпочиває, чекає, да, Оскар? Йому все пахне, всього хочеться, але він не голодний.
Ось так ось у нас вийшов перемішаний шпинат з цибулею, і ми виключаємо і даємо всьому цьому остити. Тепер додаємо нашу фету сюди, ми її покришимо.
Все вже остило, охололо.
Так, да, наша маса повинна була охолонути. Додаємо нашу. Можна трошки досолити, тому що наша фета солена, але не настільки. І отак все перемішаємо. Хороша у нас така маса вийшла, суховата. Ну, не дуже така мокра, бо мокра не повинна, щоб було.
Якраз така, яка повинна бути.
Да, буде проще. Вбиваємо 2 яйця. Раз, два. І лимонну цедру. Цедру лимона ось таку. І перемішуємо все це. Треба, щоб все це хорошо перемішало. Маса обов'язково треба, щоб охолонула перед тим, як вбивати яйцо, щоб яйцо не звернулося. Отак.
Зараз покажу, що у нас тут, бачите, йде приготування. Вже видно, що тут м'ясо готується. Нам потрібно 113 грам масла розтопити. Поки масло розморажується, налили 60 мл олії, і те все нам потрібно разом перемішати розтоплене масло і олію.
Ми будемо робити наш пиріг. Тут у нас масло разом з олією, і ми все це так хорошо ось промазуємо. Тут наше буде лягати наше тісто. У нас за вікном такий дощ стучить.
А під столом Оскар свою кісточку.
Що, чуть, да?
Ага.
Ну, теж треба чимось зайнятися.
У нас тісто філо, ми його не готували, купили в магазині вже готове.
Вилажуємо таке тісто філо і знову все це змащуємо нашою олійкою, маслом. Так ложимо 5-6 листків філо отаку. І все хорошо промазуємо.
Кожний листочок отак хорошо перемазуємо, да?
Угу.
Це він не кісточку, а гризе таку його ігрушка, туди заморозили, положили його в паштетик, заморозили і тоді витягли, і він добуває собі, так сказати, їду. Да, Оскар? Це хорошо для собак таких, для їх ментального балансу.
Так, тепер вилажимо сюди нашу начинку. Так, тепер отако цими трикутничками залажуємо і знову ж таки промазуємо це все олійкою нашою. Так.
Так, пирог почти вже і закрився цими кусочками. Головне, хорошо промазувати кожний листочок тіста.
Ми повинні класти стільки листків, щоб не було видно нашої начиночки.
Тепер накриваємо все одним листочком, лишнє обрізали. І верхній листочок також треба змазати маслом з олією. І ось так добре змазуємо вершок.
Значить, написано, що можна отако трошки ножичком надрізати, щоб потім було краще його різати на кусочки. Ну, от я так роблю. Ну, в те ж время буде пар виходити, да?
Угу.
Отак ми красиво зробимо. Отак ось.
Щоб вже були порції видно.
У нас тут такі величенькі порції. Вам все це діло кунжутним насіннячком. Отак ось. Тако. Ставимо запікатися його на 45 хвилин, але після 15 хвилин накриваємо його фольгою, щоб тісто, ну, дуже сильно не спеклося, не згоріло.
15 хвилин без фольги і 30 хвилин з фольгою.
Із фольгою.
Ось такий гарний пирог Спікся, ми його вже витягли з духовки, чекаємо, поки він не охолоне, і на вечерю розріжемо, покуштуємо і скажемо вам, чи стоїть такий пиріг готувати, чи ні. Але я думаю, що стоїть, тому що всі такі інгредієнти дуже хороші, і думаю, що пиріг вийшов дуже-дуже смачний. М'ясо вже приготувалося в нас. Скоро будемо вечеряти. М'ясо приготувалося і подаємо його з пюрешкою. І також сипемо ці овочі, що варилися разом з м'ясом.
Все дуже смачно, все скуштувала, так що готуйте, ставте лайки.